В даному випадку не виділяла.
За собой, я еще раз говорю.
І ми говоримо про те, що е, навіть оця інспекція, яку ми весь час критикуємо, вона скасувала реєстрацію декларації, яку подав забудовник.
Я взрослый мальчик, я за себя постою. В чем вопрос? Сегодня кого ничего не запрашивал. Это, так сказать, у нас, знаете, как в России, это незаконно,
Декларація – це не, не дозвіл, я ще раз кажу, це сповіщення всього-навсього.
Ви свіжі документацію подавали, свіжий запит на документацію?
пора всех убрать. Так, полицию нагнали, баба, а у нас можно высказаться, у нас демократия.
Документи нічого за цей час не помінялися, тому що Київська міська рада не працювала.
В кавычках, конечно.
Я вам це, це стверджую чітко, що Київська міська рада, е, незважаючи на те, що е, природоохоронники її критикують, вона земельні ділянки от під цю забудову не надавала. І слава Богу, слава Богу, що вона цього не зробила.
Повірте мені.
Тобто тут немає навіть що скасовувати, розумієте?
Чому тоді
Якщо б Київська міська рада надала земельну ділянку, то ми змушені були б скасовувати, так?
Хочете, я вам зараз баєчку розкажу?
Але нема що скасовувати.
Вон, вон дивіться, от бачите, пішли, я вам зараз через дорожку піду і зараз підніму воду, і ви понюхаєте цю воду.
Вони, вони просто говорять це їх слова просто. Ця людина взагалі не має ніяких документів, що вона тут знаходиться. Бо він сказав, що він якийсь е, бригадир. Ну я теж можу бригадир.
Яка це вода?
Ну так чому, чому інші люди не бригадири?
Я вас обманываю? От зараз покажу, яка там вода.
Ну це анекдот, ну розумієте?
чотири місяці було у вас від четвертого місяця до
Я? Это вы обманываете
Як це чотири місяці? Це
Це
общественность.
вже сьомий, сьомий місяць.
четвертий.
Сьомий місяць. Це кінець квітня, це тра...
Значит, он начальник.
кінець квітня, тридцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Два місяці пройшло, ну різниці ніякої немає,
Четвертий місяць.
Он начальник, а я дурак.
нічого не змінилося.
Ага. У вас
Дозвільний документ.
Я, я могу сейчас возьму вообще развернуться отсюда уйти.
було, окей, хай буде два місяці. Якщо я зараз неправильно рахую, зараз серпень.
И что мне, и что мне сделать? Аж ничего.
Да.
Я человек свободный.
Окей, серпень буде за два дні, чи за три дні, чи до кінця тижня. Чому ви, е, як організація, яка дбає про безпеку міста, не звернулися
А вы скажите, пожалуйста, что такое благородство? Вопрос.
Ми звертали, ми, звер...
в якихось нормальних, реальних до суду, не подали
Давайте дальше я скажу.
ми, ми звертали.
скаргу до суду?
Значить, ми, ми
Давайте, давайте я вам вопрос задам.
Місяці за три
вважаємо, що
Один вопрос просто.
місяці можна було б це розібрати?
зараз паралізована правоохоронна система, і єдиний засіб їх зупинити – це просто знести цю забудову.
Я спас человека. Утонул, я спас человека.
Все, більше я нічого не бачу.
Через двадцать минут он пошел, убил человека.
Я вам серйозно кажу, ну ми прийшли просто поспілкуватися, виходить отаке людина, яка майже мене в півтора рази за вагою більше.
Я сделал хорошо или плохо? Вопрос на вопрос. Я сделал хорошо или, или плохо?
Ну це нормально взагалі?
Нет, это имеет значение.
Ну що це таке робиться?
Имеет значение.
Прийшов, горлом тут бере. От вам, ні, ну от ось, ось.
Бачите, от ви, ви трошки мислите, а він молодой.
Закон України про державне регулювання містобудівної діяльності встановив, на жаль, на жаль, встановив спрощений порядок початку підготовчих робіт. Раніше була тільки за, тільки за дозвіл. Зараз вони зробили декларацію, але декларація може містити, містити недостовірні дані, як це виявилося в цьому випадку.
Якщо офіційно, я, я, я зараз піду вдіну галстук.
Зокрема, вона тут подана, але вона подана на, на основі даних, які не відповідають законодавству.
Да, поясню?
Наприклад, відсутнє рішення Київської міської ради, я ще раз підкреслюю, інспекція
Новый клип. Угу. Спасибо.
Ви мені рекламу зробили, розумієте, яку рекламу?
державного архітектурно-будівельного контролю в даному випадку в місті Києві.
Ви мені, зараз мені, е, е, благодаря вам всім, дякую вам, журналістам.
Ні, інспекція перевірила і скасувала цю, цю, цю декларацію. У них немає на сьогоднішній день ніякої декларації.
Ми, ні, ви мені, ви мені, ви мені просто зробили рекламу.
Забудова йде повністю незаконно.
Зараз зробили.
Це самобудь. Зараз я викликав міліцію, подивимося, що буде міліція.
Просто Степанович, просто.
Ні, я не знаю, ну це, ну це просто, ну це анекдот.
Вот оно так просто успокоится, и все равно вот так и будет. И, и...
Не, ну я знаю, сколько здесь бумаг было.
Нет, так, а, а вы смотрите, я, смотрите, вы человек не владелец. Так оно вам сто лет не надо, но вы так защищаете, вроде бы владелец. Вот мне,
Может, вы совладелец, кстати.
Нет, нет. Да, я совладелец здесь, да, да, да.
вот мне Сергей, мне, мне Сергей вот это убеждал, что вот надо э, энергию негатива э, повернуть в энергию позитива. А как? Я у него спросил, как это сделать?
А вот, а вот, знаете, вот смотрите, предложение.
Давайте мы сейчас зайдем, начнем вот.
Вот смотрите, учит...
Не, мы сейчас делаем так, молча. Идем в магазин, берем коньяка, берем, делаем шашлык и спокойно, э, спокойно курим трубку мира.
Можно без камер?
И все будет прекрасно.
вы, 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 вы даете нереальный план.
Только я предлагаю вместо дров, вместо дров
Я даю реальные
Нереальный,
забор давайте будем
планы, все.
нереальный план, нереальный план.
использовать вот этот. Хорошо?
А? С этого забора, ну, понимаете, ну, если у вас такая сильная печень, нет проблем.
Без камер можно? Я буквально минуту времени.
А вы владелец?
Нет, я не, я не владелец.
Вы владелец?
Минуту без, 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 без камер.
Это мой друг приехал ко мне, что вы хотите?
Можно?
Ну, дадим время,
Официальное лицо или тоже
Это мой
лишнее
Не, я, я, я,
друг ко мне
информация.
я, я, я,
приехал, что вы хотите?
Пе- Петя, Вася там,
Хорошо.
я, вас- я, вас, я вас прошу.
да?
Не, ну это дома, без камер это дома.
Нет, нет, а потом э, вы этот самый.
Это общественное место, да.
Нет, пусть человек скажет.
Дело, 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 я, ну я прошу, как бы, я ж не настаиваю, я понимаю, что да.
Пусть человек скажет. Выслушивай. Все, кто хочет высказаться, пусть скажет.
Вот. Э,